Привіт, мої хороші! Дякую за ваші відгуки, за коментарі і лайки під моїми попередніми відео. Це допомагає моєму каналу розвиватись. Щиро вам дякую. Сьогодні я вам хочу запропонувати далі консервацію з баклажанів та перцю. Це буде такий смачний салат на зиму. Що нам для цього потрібно? Зараз спочатку ми приготуємо маринад. У таку широку каструльку ми виливаємо воду. Виливаємо сюди оцет 9%. Додаємо сюди 250 мл цукру, 250 мл і 3 столові ложки ще цукру. Сюди ми також додаємо сіль, 2 неповні, без гірки. У каструлю виливаємо олію та дольками нарізаємо чесничок. Це буде у нас такий маринад. В описі під відео я залишу ссылку, посилання на інстаграм, де ви можете залишати свої фотозвіти. Завжди цікаво, як ви приготуєте той рецепт, який я вам показала у відео. І цей маринад ми ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Так, перемішуємо, щоб цукор та сіль розчинилися. Поки маринад закипить, ми готуємо баклажан. Відрізаємо попчик з одної сторони і з другої сторони і нарізаємо ось на такі великі кубики. Це дуже смачний салат на зиму. Спробуєте, ви будете задоволені від такого рецепту і будете кожного року його готувати. Баклажан ми нарізали, тепер черга перцю. Його потрібно очистити від сімочок і всієї серединки. Це є швидкий рецепт, багато часу не затрачається, тому пропоную вам такий приготувати.
Маринад у нас закипів, і у два прийоми закидуємо баклажани. Спочатку баклажани. Ось так, вони мають трошки втопитися. І після закипання ми тримаємо 10-12 хвилин. Поки готується баклажан, ми нарізаємо перець. У мене це жовтий і червоний, так, щоб був салат цікавий. Цікавий та гарний. Нарізаємо ось на такі кусочки. В описі під відео ви знайдете точні всіх інгредієнтів. Баклажани кип'ять, і ми їх злегка помішуємо. Приблизно 12 хвилин пройшло, не більше, і ми баклажани викладаємо на дно півлітрової баночки. Наразі без маринаду. Маринад далі продовжує кипіти, і ми висипаємо другу партію баклажанів. Теж проварюємо 12 хвилин. Трошки помішаємо. Чекаємо, поки закипить, і тоді засікаємо час. Тепер черга прийшла самого перця. Висипаємо, перемішуємо і також тримаємо після закипання 12 хвилин на вогні. Також не забувайте перець помішувати, щоб він весь проварився у маринаді. І накладаємо до повної банки перець.
Перець ми розложили в кожну баночку, якраз це вийшло 6 півлітрових баночок і практично до повного. І наливаємо сюди цей самий маринад, в якому варилися овочі. Кожну баночку закриваємо кришечкою та кожну баночку закатуємо. Ось так все повинно бути. Ставимо. Наступна баночка. Баночки накриваємо рушничком і залишаємо їх остивати. Потім перекладаємо їх у погріб, в підвал, в кладовку, будь-де, де у вас холодно і темно. Спробуйте такий салат приготувати на зиму, і ви будете задоволені, коли відкриєте до будь-якого гарніру чи навіть до будь-якого м'яса. Усім па-па, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну і мирного неба нам всім!